Як в старій добрій казочці. А, є. Вон бачите, хто клює.
Ясно?
Ось, ось хто воно клює.
Ясно, хто це робить? Я ж тобі сразу сказала, собака.
Бандитка. Ага. Да, погодка, скажем так, не літня. Вроді сонечко піднялося, але вітер холодний.
Холодно.
Прикормочка сьогодні у нас солодкий бісквіт. Ну, ще трошки додав туди полунички, щоб якось підсластити. Хотів я трошки роздітися, а тепер думаю, що, мабуть, не варто. Опоздала?
Не знаю.
Та що ж ти так?
Та не клюєш, я розтерялась.
Перша покльовочка була на бананчик.
А ні. Нахуй.
Кук. Прозівала трохи Світа. Друзі, всіх вітаємо. Була у нас така довготривала пауза в рибалочках, десь більше тижня. Як для нас, то довготривала. Дуже хотілося, дуже хотілося десь виїхати порибалити. Так що ви розумієте, яка для нас бажана ця рибалочка, довгоочікувана. І вирішили ми сьогодні виїхати на водосховище, половити карася. Це має бути така енергійна рибалочка з частими перезакидами, така емоційна, ну, звичайно, якщо буде клювати. Вітер сьогодні північно-західний, якраз нам в обличчя. Вітер, до речі, холодний, а ми тут в тіньочку. Хоча краще б я сидів на сонечку. Ну, принаймні зараз зранку. Ловимо, як зазвичай, два кормачка, два фідера. Хоча вже й нерестове обмеження закінчилось. Можна ловити на водосховищі і на три вудилища, але ми ловимо на два. Так воно для нас зручніше. Та й якщо риба клює, то наловити можна і на два вудилища. Отже що, Іскрівське водосховище, рибалочка на карася. От і в мене якесь було клювання. Взявся закидувати черв'яка, дивлюсь, тут клює. Ну, так прозівав. Оце ж так. Було таке, що і на дві удочки не поспіваєш.
Ну що, щось проклюнуло. Це вже хороший сигнал. Значить, риба є. Є в нас шанси на успіх. У Світи була добра покльовочка.
Ну что?
І каже, що нічого. Що ж таке, вже другий раз. Не засікайся і все.
Да что ты такое? Ну опять я там.
Та що ж це таке, ну? Тянем, потянем, витягнути не можемо. Як в старій добрій казочці. А, є. Вон, бачите, хто клює.
Понятно, хто це робить?
Ось, ось хто воно клює.
Ясно, хто це робить? Я ж тобі сразу сказала, собака.
Бандитка. Ага. Чесночне.
Ага.
Ось ось ще одна який батон, дивіться.
Да.
Хоро, хороший.
Вимазалась, тихо ти.
Хороша яка плотвичка, да, ще?
Я думала, карасика, воно ти глянь.
Таранечка буде, да? На засолку.
Ага. Да.
Да, конечно, вітер трошки некомфортно ловить. Ну, але що поробиш? Рибаків багато. Великого вибору по місцях нема. Ми вже зраділи, що тут було свободно. Перезакидуємо. Ого, здоровий деякий. <laughs> Нічого себе. Так, друзі, перемістились ми трошки в друге місце. Все, бачите, тут тіньочок є. І головне, що тут не так дує, бо там такий вітрюган, не поспілкуватися, не закинуть, не покльовку толком не побачиш, нічого. Тут, бачите, все в затоці. І тут, мабуть, сиділи ночники, уїхали. І місто звільнилось. І ми зараз воно так взяли, що в руки он по фідеру по одному <laughs> два кресла. Ви бачите, спустились тут.
Розвід. Розвід.
Якщо буде клювати, кажу, то візьмемо речі, що там нам треба, принесемо та будемо ловити. А ні, он сіли по одному фідеру взяли, і так чудово.
І вже по карасику піймав.
Я тільки що карасика піймав, Світа воно витягнула.
І головне, що сидим, сидим і зразу дві покльовки підряд. Ну, чудово. Вітра сильного нема. І тіньочок, бачите, тут. Так що посидим трошки, половим тут, подивимося, як тут обстановка.
Ой, тут, тут дуже кайфово.
Дуже. Света ловила на чесночний кук, да, чи ти на эту пінотісто?
Чесночний кук поки ставлю сапариком.
Чесночний кук з опариком, в мене на черв'яка покльовка була. У неї крупніше карась. Так, добре, поки ловим, далі покажу вам.
У мене завжди крупніше.
Кажу Світі, тобі понравиться, ото один фідерок і хватить, чим куча всяких удочок. І більше буде толку, більше наловиш. За одним дивишся і нічого не пропустиш.
Що воно там гуде?
Рибаки приїхали на сусіднє місце. О, яка красота тут, а там ви ж бачили, така хвиля, як на морі. А тут сидим, такий прохолодний вітерець дує в обличчя. Ми в тіньочку. Добре.
Добре.
Опа, покльовочка є. Якісь такі смішні покльовки тут. <laughs> Так обережно вже клює. Тіліпався ж тільки що, зійшов чи що. А ні, є. Є карасик. Це тобі не карачуни. Такі маленькі. Нічого, теж карасі.
Мені здається, на черв'ячка краще клює.
Теж рибка. Давай я тебе в тіньочок сюди посадю.
От тяну.
Це бачите, черв'ячок з опаришем. Смоктало черв'ячка. Добавив трошки.
Мені здається, на черв'ячка краще клює. Може, і мені почепити черв'ячка? А?
Так тебе якийсь здоровий клюнув, ти бачиш? А що в мене два маленьких. О. Таку смакоту зараз їм зробимо. Прикормочка така добренька у нас. Солодкий бісквіт. Така смачна солодка прикормка.
Опа. Свята у нас буде ловити крупних, а я дрібненький. Ну що, іскровка. Порадуєш ти сьогодні нас риболовлею чи ні? Ну що, рибалочка потрошки вирисовується. Взяли по одному фідеру. Потихеньку прокльовує карасик. Трошки я не такої рибалки хотів, ну бачите, там, де ми сіли зранку, ловити було неможливо. Ну а тут вже вирішили так, щоб день не пройшов дарма, заїхали, сіли на це гарненьке таке містечко. Клює карасик, не крупний. Закидати ти вже навчилася, дивлюсь.
Так, тільки фідера у мене нема.
Света он тренується з фідером.
Що там тренуватися?
Угу.
Нажимай та дуй.
Нажимай та дуй. Вже намікаю, що в неї нема фідера. Коротше, сидим, ловим. Рибку засолили ту, що наловили, бо вже деяка не витримала лихої долі. Переїжджали туди-сюди. Так що я думаю, рибалочка в нас сьогодні вийде непогано. Щось диба, диба. Потихеньку щось диба, диба, опять, мабуть, якийсь маленький карасик. Подивимося. Ого. Оце покльовка була. Тільки руку протягнув до фідера, бачили? Удар такий. Зразу чутно, що щось є. Ага, нічого нема там.
А, тюлька.
Ось. Ось, бачите, хто дьоргав. Я думаю, хто воно там дьорг, дьорг, дьорг.
Тюлька прям.
Тюлька. Тюлька, валька. Та вона даже не нарушила ни черв'яка, ни опарыша.
Свіженький, підсади.
Не, так аккуратненько взяла, что прям ничего не надо менять.
Трошки свіженьке треба, що ж. Вона вже обслинила. Хто буде після неї їсти?
А, яка прикормочка яка. Опа. Закриваю. Гарний був загиб.
Щось тянеться вроді. Да, свіженького черв'ячка начепив. Трошки почекав, є покльовка. Да, є карасик. Опа. Стоять. Стоять. Куди він черв'яка це загнав аж на ліску? Сьогодні губи нема верхньої, дирка в роті.
Зовсім нема.
Нема. Та ну да, покльовка ж була. О. Ти... <laughs> Що ти, що ти вижидаєш? Це ж тобі не лящ. Це карасик. Покльовка і тяни. Ну, нічогенький такий.
Великий.
По зрівнянню з моєю останньою рибкою, то він великий.
Щоб він оце. Ось, о, дивись.
Як в кулінарії.
Це щоб піймати невеликого карасика.
М'ясо з гарніром.
Сидів, сидів,
Тільки одійшов.
ти
О, ще один є.
на такий пучок
Копілочки. А що ж ти хотіла? На пучок. О-о-о-о. Щось є. Звідсіля бачу. І гарний карасик. Це, мабуть, уже крайній, да, буде світ? Обережно там повідочок тоненький. Опа. Тихо, тихо, тихо. Хорош, хорош. Ну що, це, мабуть, уже крайній був.
дочекалась.
А клювало хорошо, да?
Так.
Прям так загнуло, я бачив, аж іздаля. Ну, теж такий стандартний.
Ай. Тихо.
Карасик на флетик.
Оце вже крайній на сьогодні.
Ну що, друзі, це був наш крайній карасик. Я думаю, рибалочка на Іскрівському водосховищі у нас вийшла сьогодні. Карасик хоч і невеликий, але він такий тут і є. Клював цікаво, жваво. І оце те, за чим ми сюди приїхали. Це було Іскрівське водосховище. До зустрічі!
Всім пока.